Вітаю, в цьому фільміку покажу, як можна недужий локал обживати за допомогою фотовольтаїки в в помізими пом пом сезонами. Тут маємо такий у нас локал-технічний, то контейнер контейнер. Він має 30 метрів квадратовий, пророблений в такий варштат, щось такого. От. Але навіть тут і маємо льодівки, маємо ще в такій не дуже кухні. E, ну і маємо таку так? На 3КВ у неї є тут дуже фотовольтаїка. Розробили ми то саме. Коштувало то, як мовили, 10 тисяч злот і нетто. От. І вона також посідає банк енергії. Ну no і сьогодні стало досить зимно. І вличили кліму на обживання. Мама таку кліму, вона нам влітя в холоділа, все, і тут було дуже комфортово, трошки халасує, але якби кліма була така на щані, то було б дуже тихо. Але тут є та опція є літання, то м'ялим і то вживом. Зроблений отакий отвор, рура виходить нам на зельночь. От, А дійсно ту кліму на обживання. От, ну і e, як то виглядає, Вона побере наразі пронду у нас 1250 Вт, то разом з льодовкою, льодовка 70. No, mówимо, ну, мовімо, 1200 Вт побере. От. Але е, цей е, теплого повітря, так, який з тонт виходить, то є дуже теплий. Вона видає е, овелі венцій, Якби то був звиклий ґжайник. Фактично то є помпа тепла. Кожна кліма це є помпа тепла, тільки попросту е, соружні триби. То я награм фільм, який покаже попросту яка різниця між тими помпами тепла. Але то є найпроща опція. Чи повітря-повітря і є то мобільна опція. От. І маємо отак. Як тут і пише, вона ті 1,2 каву, а видає нам енергії теплової 2,8 каву фактично, Тут e, зараз працює такий гжейник, який видає около 3 КВУ. і так є, що за кілька це e, целе поміщення змінило температура з e, 16 на 22. А за самим tym, за гжейників за кліматом, у нас в 25 stopni. І тим, що тут дзвіні тварте, так. І працює то всього наразі у нас в автономічному трибі, бо тут ще тні слончона до, до того контейнера. От, від тих панелей солярних на ШКВ, е, e, от така погода є. Е, e, енергії з сонця не є збит дуже, але так около 500 Вт то йде. І 700 Вт e, у мене йде з акумуляторів. От тут маємо такі акумулятори заставлені. От, АГМ, і з тих акумуляторів również додаткова енергія для цього вживання. Ну і в такому трибі старче мені на, на, wiem, на кілька годин цієї праці, але і вже цього, цього є вистачаюче, і є тут дуже тепло. От. Отак можна обживати собі до пожерника, огзавати такі помешкання, взимів очевидно, то й уж так не буде працювати, але і так для огживання таких локалів, так і у жонзання, як клима, клима висшовий, така а кліма, або кліма вишонса така стаціонарна, вона є ще навіть бендже лепше, для того, же там інвертор, шільники інверторowe і вони споживають менше енергії і скутечно бендже є ще więcej, чи вона буде менше побирать, а więcej теплової енергії видавати. От, ну наразі всім дякую. Запрошуємо до колейних фільміків. Субскрибуйте канал і до відзення.